Зв'язку з введенням на території України воєнного стану аеропорт Полтава фактично припинило свою основну діяльність, що зумовило зупинення здійснення господарської діяльності із забезпечення здійснення польотів цивільної авіації. За результатами господарської діяльності збиток підприємства у дві тисячі двадцять другому році становив триста сімдесят тисяч гривень. Станом на перше нуль четверте двадцять третього року сума кредиторської заборгованості становить вже понад один мільйон гривень, а саме з оплати послуг за енергопостачання, водопостачання, податок на землю. Через значний обсяг споживання електроенергії, що пов'язаний з обігрівом приміщення аеровокзалу, виникла заборгованість за сплату послуг із постачання електричної енергії. Заборгованість за спожиту електроенергію у минулому році на суму майже один і два мільйона гривень вдалося погасити за рахунок коштів резервного фонду. Станом на перше нуль четверте двадцять третього у Господарському суді Полтавської області розглядаються заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Полтава Енергозбут» щодо примусового стягнення за аеропорт Полтава заборгованості за спожиту електричну енергію на суму шістсот тисяч гривень. Зазначена заборгованість в тому числі виникла внаслідок неналежного виконання квартирно-експлуатаційним відділом міста Полтава умов укладеного договору, відповідно до якого КЕВ зобов'язаний відшкодовувати аеропорт Полтава всі витрати за комунальні послуги, що спожиті користувачем з першого нуль першого двадцять третього року. В результаті таких дій аеропорт Полтава зазнає збитків, що полягають у нарахуванні ТОВ «Полтава Енергозбут» та акціонерним товариством «Полтаваобленерго» компенсаційних втрат, а саме три відсотки річних та інфляційні нарахування на суму наданих, але не оплачених комунальних послуг. Унаслідок систематичного невиконання КЕВ умов договору у частині відшкодування вартості комунальних послуг ТОВ «Полтава Енергозбут» з першого нуль четвертого двадцять третього року перевело аеропорт Полтава на постачання електроенергії постачальникам останньої надії. Ціна електроенергії за одну кіловат-годину, у якого на одну гривну п'ятнадцять копійок вища, ніж у ТОВ «Полтава Енергозбут». Таким чином, від вказаних дій аеропорт Полтава зазнає прямих збитків, що призводить до примусового стягнення заборгованості в судовому порядку і як наслідок може призвести до арешту рахунків та повної зупинки фінансово-господарської діяльності підприємства. Тому є нагальна потреба у терміновому вжитті заходів з боку КЕВ щодо відшкодування вартості спожитої електроенергії відповідно до умов укладеного договору.